На що потрібно звернути увагу при легалізації е, по е, роботі? Дивіться, уже не так все просто, як було колись. Зараз вимагають дуже багато додаткових документів від вашого роботодавця. І основний з них, основна вимога взагалі позитивної децизії для іноземця – це те, щоб працедавець не мав заборгованості е, з податків, з оплати складок ЗУС і, е, заборго... і е, взагалі не вчиняв кримінальне правопорушення. Тому що саме такі довідки е, працедавець надає до уженду, до справи іноземця, який подається по роботі. І якщо ваш працедавець має проблеми з законом, на жаль, ви можете отримати або коротку децизію на один рік, якщо ви е, українець, або е, відмовну децизію, якщо ви громадянин іншої країни. Тому е, детально і уважно ставтеся до переліку документів, які є на сайту, на сайті уженду, і який е, ви отримуєте визвання від інспектора. Якщо ваша справа розглядається і ви отримаєте якийсь лист, дуже уважно ставтеся до нього, уважно читайте, тому що е, ну, вимоги насправді змінилися і вони зовсім інші.